Вітаю! Мене звати Зоряна Скалецька і я записую це відео для проекту «PROVIRUS». І сьогодні хочу поговорити про достовірність інформації, джерел інформації, яку варто використовувати, щоб убезпечити себе в темі ковіду від дезінформації і фейків. Ви вже неодноразово чули про те, що варто користуватися офіційними джерелами, такі уряду, такими як Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я чи Кабінет міністрів України. В Україні також є представництво Всесвітньої організації охорони здоров'я, і вони також ведуть певну інформаційну роботу, поширюють інформацію від центральних своїх баз даних, центрального джерела накопичення для всього світу експертної інформації. Більшість цих установ поширюють інформацію, дані, дослідження, статистику на своїх сайтах, відповідають за достовірність такої інформації на своїх сайтах. Водночас, особливо в інтернеті, дуже легко поширюється часто з негативним умислом інформація, що має на меті посіяти паніку, понизити, зіпсувати довіру до влади серед населення, до державних органів, маніпулювати людьми з метою нашкодити всій державі в результаті. Мережею світової мережею інтернет поширювалися фейки, вони неправдиві, видумані, перекручені дані. І в разі, якщо ви сумніваєтесь в достовірності даних, то варто перевірити в інших джерелах. Чи є в них також така новина? Наприклад, чи, можливо, ви знайдете, що на багатьох ресурсах поширений ідентичний текст. І це дублювання такого тексту, такого ж самого ідентичного тексту є лише засміченням інтернету і з метою звести людей в оману щодо істинності такої інформації. І якщо ми говоримо взагалі про те, що десь ви почули певну інформацію, яка тривожить вас, яка викликає занепокоєння, і ви бачите, що це є масовий вкид з багатьох різних джерел інформування на вас ця інформація надходить, то варто перевірити на офіційних сайтах, чи є там схожа інформація. Інформаційно-психологічна операція Російської Федерації ведеться в Україні давно. І вона має на меті дезінформувати, перебільшити певну інформацію або її применшити, розповсюджувати неправдиву інформацію для того, щоб маніпулювати населенням, підірвати довіру до влади, до міжнародних інституцій, навіть до раціонального, відповідального в суспільно-політичному житті поведінки і сіяти хаос. Ось їх мета. І коли українці підіграють ворогам України і розхитують суспільство, СБУ з такими диверсантами справляється і навіть дуже ефективно.
Маніпуляції можуть бути і навіть в соціологічних опитуваннях. Тому не вірте одразу заголовкам журналістів окремих статей. Прочитайте, які ж питання задавали. І чи дійсно люди так відповідали. Одне з таких прикладів можна навести, коли було опитування про COVID-19, то на запитання, чи маєте ви сумніви до COVID-19, журналісти тлумачили, що люди проти вакцинації не збираються її робити. А люди просто мали сумніви і хотіли просто більше інформації, але не були проти вакцинації. Найбільш небезпечною є інформація, почута через так зване сарафанне радіо, оскільки у вас лише є передача від людини до людини, і дуже часто це має характер зіпсованого телефону. Щодо впливу антиваксерів на українське суспільство. Дійсно, антивакцинальна кампанія була зрежисована і керувалася з Росії на території України. І про це було багато журналістських розслідувань, і навіть було дослідження Ради національної безпеки і оборони України. Ідентичні гасла мали місце на мітингах в Україні і в Кишиневі. На плакатах під Верховною Радою України таких антиваксерів знаходились QR-коди російської політичної партії. Вони в таких своїми діями мали на меті підірвати віру не лише до єдиноможливого доказаного способу попередження поширення інфекційних хвороб. Вони мали на меті підірвати взагалі довіру до державної влади загалом. В той час, коли офіційні канали телебачення російські для російських громадян говорили, що вакцинація є обов'язковою, але тільки російською вакциною, але обов'язковою, їхні ж інформаційні ресурси для українських споживачів поширювали інформацію про те, що немає ефективних вакцин, що вакцинація проти ковід не працює. Така двоякість притаманна для такої інформаційної гібридної війни, яку веде Російська Федерація щодо України вже роками. На думку аналітиків Ради національної безпеки і оборони, російська мережа поширила дезінформацію з метою зриву вакцинації в Україні, для того, щоб було в тому числі збільшилась кількість смертей від COVID-19, а це своїм наслідком погіршило ситуацію в країні. Вони не цінували наше життя навіть тоді, коли проплачували антивакцинальну кампанію. Всі ці канали антиваксерські в межах цієї кампанії поширювали інформацію про рукотворність вірусу, про те, що це є чиїмось режисований план. Антиваксери Поширювали десятки, може й сотні різних фейків про різні теорії, змови, в тому числі щодо пандемії. Вони використовують гасла і поширюють їх тисячами по всьому інтернету. Їхня методика маніпуляції не дає можливості людині спокійно почути інформацію, її проаналізувати, маючи, застосовуючи критичне мислення. І інформація доводиться до абсурду дуже часто, щоб виключити голову і розумові процеси, і переключити людину на інстинкти, інстинкти виживання, інстинкти порятунку. І як сказав один лікар, в жодній галузі науки не існує інструментарію для дискусії з чужими галюцинаціями. Тому з ними важко дискутувати про всі ці інопланетяни або пацюків і шапочок з фольги. До речі, на підтвердження даної думки, відповідно до недавніх досліджень міжнародних, цілі мережі ботів, облікові записи в соціальних мережах, які раніше пропагували теорію змови проти вакцин, ну фактично антиваксери, почали поширювати російські наративи та дезінформацію про глобальну продовольчу кризу, яка стане результатом санкцій Заходу проти Росії. Тобто вже на сьогодні є очевидним, що проросійські боти поширювали спочатку одні антивакцинальні меседжі, а тепер поширюють інші вигідні для Росії наративи. Так де ж все-таки шукати інформацію? Ми не можемо обмежити нікого з українців читати різні ресурси. Але у вас постійно має звучати одне питання. А як це перевірити? Як цю інформацію перевірити? По-перше, передивитися офіційні сайти, чи є там схожа інформація. По-друге, в пошукових системах перевірити, як багато ідентичних новин, ідентичного тексту поширено в інтернеті. По-третє, уточнити в свого сімейного лікаря все, що вас турбує, про ваше здоров'я та профілактику захворювань, все ж, якщо не сімейний лікар, то лікар, в котрого ви лікуєтесь. По-четверте, можна зробити офіційний запит відповідно до порядку доступу до публічної інформації, якщо все-таки ви хочете мати якусь інформацію більш конкретну. І п'яте, і, можливо, це мало бути першим, проаналізувати під кутом критичного мислення ці ідеї. Чи це про шапочки з фольги, чи це про 5G зв'язок, чи це про чіпування, чи про різні теорії змови. І дійти самостійно висновку, що вони підходять дуже часто до відповідного жанру літератури, фантастика, але не для новин, які під соусом яких вони подаються.
І не забувайте вести здоровий спосіб життя, своєчасно перевіряти свій стан здоров'я. І не шукати когось іншого, хто буде більш відповідальним за ваше здоров'я, ніж ви. І враховуючи осінньо-зимовий період і зростання нової хвилі захворюваності на коронавірус, все-таки рекомендую повернутися до практики носіння масок в людних місцях, частого миття рук, використання дезінфектантів, а в разі, якщо все-таки захворіли, то залишайтеся вдома. Звертайтеся до сімейного лікаря в разі, якщо маєте ті чи інші прояви недуги. Користуйтеся всіма його рекомендаціями для того, щоб мінімізувати ризики ускладнень і потреби госпіталізації, для того, щоб не наражати на небезпеку всіх поруч з вами. Бережіть здоров'я своїх близьких, вакцинуйтесь, бережіть час військових медиків для рятування поранених. Вакцинуйтесь, вакцинуйтесь, бо вакцинований – це готовий до виклику.